Вітаю вас, учні, на уроці інформатики. Ми з вами продовжимо вивчати нові функції у Scratch. Сьогодні це буде функція музика. Вона, на перший погляд, може здатися складною, але насправді там все дуже легко. І коли ви почнете робити проект, я впевнена, що ви настільки ним запалитесь, що і продовжите щось удосконалювати та креативити. І це буде класно. Я сподіваюся, серед вас є музиканти, і ви знаєте цю тему. Але якщо ні, то не страшно, ви зможете повторити код за мною. Хочу звернути увагу на те, що на цьому уроці ви навчитеся брати будь-який твір в інтернеті, навіть якщо ви музикант, ви можете взяти свої ноти і їх закодувати так у цій програмі, щоб вони у вас самостійно грались. Нам з вами потрібно знайти собі ноти. Просто заходимо у пошукову систему Google, вводимо ноти для фортепіано чи піаніно для початківців, адже ми будемо робити акцент на піаніно. Тоді заходимо у картинки і вибираємо собі будь-яке фото будь-якої пісні. Це не так важливо. Якщо ви, звичайно, займаєтесь цією справою, ви можете навіть взяти ноти, які маєте вдома. Це без різниці. Я, наприклад, зовсім випадково знайшла ноти із музики із фільму «Титанік». Подивилась на них, вони не складні, дуже легенькі, і вирішила спробувати записати цю музику. Я щаслива, що трошки в ній розбираюсь, і побачила, що другий рядок якраз мені ідеально підійде для того, щоб його закодувати. Коли оприділилась, можна і зайти у Scratch. Я видаляю кота і додаю спрайт. Якщо в мене буде грати музика піаніно, зрозуміло, що мені потрібно обрати серед спрайтів піаніно. Я заходжу у музика і вибираю піаніно. Можу збільшити розмір, можу зменшити розмір. Це не так суттєво, це для того, щоб наша картинка виглядала красиво. Ну і тепер, коли я вже з цим оприділилася, я додаю розширення, додаю музику. Внизу натискаю на мої розширення і обираю розширення музика. Тепер можна писати код. Я заходжу у події, вибираю, коли зелений прапорець натиснуто, тоді вибираю функцію завжди, щоб моя музика грала безперервно. І вибираю функцію грати на піаніно, бо в залежності від того, що я виберу спочатку, буде залежати те, які в мене будуть ноти. Як бачите, список інструментів у цій програмі досить великий і різноманітний, і ви зможете обрати собі будь-який інструмент, який захочете, якщо захочете продовжити цю тему.
Перед тим, як почати, мені потрібно порахувати, скільки у мене буде всього нот. Оскільки я буду грати другий рядочок, там в сумі у мене було 20 нот. Таким чином, я вибираю 20 разів програти ноту. А вже потім ми будемо дивитися, де яка має бути нота. Але взагалі, спершу ми просто вкладаємо сумарну кількість нот, яка буде у нас в наших нотах. Не потрібно вибирати довгі рядки чи складну музику, можна щось легеньке. Не лякайтесь, будь ласочка, цих дивних цифр, що стоять біля ноти, наприклад, як 60. Якщо натиснути на ту цифру, у нас зразу з'явиться клавіатура, і ми можемо подивитися, що це є за нота. Ось, бачите, це 60, це є нота до. Ось так вона звучить. Ось це є нота до, це 60. Вона є середнього ряду. Якщо б ми хотіли натиснути на С72, вона би звучала ось так. Це теж нота до, але вона вже трошки вища. Давайте будемо користуватися стандартною нотою до, і вона у нас буде 60. Маємо збоку ноти і дивимось. Отож, перша нота у нас до, лишаємо 60. Друга нота до, третя, четверта теж залишаємо 60, тільки ось п'ята нота у нас сі. Одна назад, тому буде не 60, а 59. Добре, йдемо далі. Наступна нота у нас знову до, третя нота від сі знову до, нічого не змінюємо. А ось наступна знову сі і знову 59. Змінили. Далі у нас до, знову залишаємо 60, тоді десята нота у нас ре, так, наступна це буде 62, і потім мі 64 виходить, так, тобто наступна. Так, дивимося по клавіатурі. Вертаємось знову до ре і знову до. Тоді бачимо, що знову наступні 4 ноти знову 60, тому що до, а п'ята сі. Так, вибираємо 59, стрілочка назад і 59. Тоді знову два рази до, і остання нота така дивна і незрозуміла. Якщо я не помиляюся, це є нота соль, але я можу помилятися. Але я собі рахую, якщо на паличці то є 1, тоді під паличкою 2, знову паличка 3 і остання 4. Тобто я від 60 віднімаю 4. 60 це буде 1, тоді 59 2, 58 3 і 57 нота це у мене буде остання нота. Тільки по рахунку вона тут 55. Ну і все. В принципі, з нотами ми вже розібралися. Тепер що я роблю? Я змінюю усі такти на 0,5. Тому що, якщо послухати, як це звучить, воно звучить дуже швидко.
And I'm getting mighty tired of your trifling ways and of listening to that jackass Bray.
Як бачите, у мене є короткі ноти, майже всі, тобто їх багато, так? Нота 1/8. Але є ще ноти без хвостиків, вони, відповідно, мають грати трошки довше. І ось ці ноти, так, це є шоста нота в мене, потім дев'ята і так далі. Їхній такт я збільшу до 1. А оцю останню ноту, яка є дуже довга, ну, не дуже, але просто що вона є довша, так, порівняно з іншими, я покладу там такт 2. Бачите, перша нота і 13-та має біля себе крапочку. Це означає, що вона має трошечки довше пограти, ніж інші короткі ноти. Для цього, щоб був ефект паузи, відповідно, нам потрібно після тих нот покласти паузу. Отож, ми покладемо паузу після тих нот, що з крапочкою, і після усіх нот, де ми поклали більший такт. Тобто після нот, де є такт 1, а особливо після ноти, де є такт 2.
Some of the old songs. For old time's sake.
Давайте тепер послухаємо, як воно буде звучати. Дуже класно і зразу відчуваються оці всі паузи. Добре, музика, по суті, в нас вже готова. Єдине, що можна додати, це сцену, фон, героїв і гарно це обіграти. Додаємо фон. Наше піаніно стоїть на сцені, але бачите, воно якось неприродньо, просто висить у повітрі. Давайте ми поєднаємо його ще із якимось спрайтом, там, де є підставка, і таким чином воно буде стояти на підставці, і це буде набагато краще виглядати. Усі непотрібні деталі ми видаляємо, решта все виділяємо і копіюємо, і переносимо до другого спрайту. Вставляємо і розміщуємо все так, як нам має бути. Потім не забудьте піаніно перенести на передній план. У цьому вам допоможуть ось ці дві кнопочки – перенести на передній план і на задній.
Тепер видаляємо той образ спрайт, який вже не потрібен, гарно розміщуємо попередній і можна ще додати якогось іншого героя. Але ви знаєте, ми можемо зробити так, щоб наша музика не була одноманітна. Ми можемо її ще на одну тональність вгору підтягнути. Для цього ми копіюємо, дублюємо наш попередній код і просто ці ноти замінюємо. Якщо у нас було до 60, давайте замінимо його на 72. І відповідно таким чином позмінюємо всі ноти. Якщо у нас було C59, тоді від 72 там буде нота 71 і так далі. Пауз вже класти нових не потрібно, адже все вже є у коді. Нам просто головне підтягнути число ноти вище, і воно буде краще грати. Зараз ми це все прослухаємо. Бачите, все вже виглядає набагато краще, цікавіше. Можна, до речі, поекспериментувати і створити ще код, продублювати його на тон нижче, тоді, я впевнена, буде ще крутіше, але це вже так, хто як хоче. Ну і можна додати собі героїв. Там я вибрала принцесу і принца, відповідно, вирівняла їхній розмір, принца розвернула до принцеси, і принца я відправила на задній план, щоб сукня моєї принцеси була спереду.
Коли вже все готово, тоді я просто видаляю зайвого самотнього принца, а своїм героям я хочу написати код, щоб вони танцювали. Ну, вони не будуть швидко танцювати чи змінювати своє положення, вони просто будуть нахилятися в одну сторону і в іншу. Це буде такий ефект танцю. Я спочатку додам їм початкове розміщення, тобто початковий кут прямий 90 градусів, а тоді вибираю функцію «Завжди», яка знаходиться у керуванні, і переходжу у рух і вибираю поворот праворуч. Мені достатньо 5 градусів, тоді треба, щоб пройшов час, щоб вони почекали, тоді вертається назад у початкове розміщення, знову пауза, тоді ліворуч на 5 градусів, тоді знову пауза і у своє початкове розміщення. І коли код вже буде готовий, можна подивитися, що у нас вийшло. Ось так у нас з вами все і вийшло. Я сподіваюся, урок для вас був дуже цікавий. Ви гарно поекспериментуєте, спробуєте себе у ролі композиторів. До речі, можете використовувати навіть не ноти, а можете самостійно собі придумати якусь музику свою. Мені буде дуже цікаво подивитися, що у вас вийде. Гарного вам настрою, плідної вам праці, чекатиму на ваше домашнє завдання. До нових зустрічей, до побачення!